Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше.
РФ впаде за 8 місяців, якщо суттєво наростити удари по її території та посилити міжнародний тиск. Про це заявив радник голови Офісу президента Михайло Подоляк. От якщо буде суттєве руйнування економіки на території Росії, суттєве збільшення у цієї панічності в соціальних настроях, тоді це буде мати достатньо швидкі наслідки. І тоді дивіться паралельно 6-8 місяців обнулення російської економіки при 3-4 місяцях нарощування ударів в глибину РФ. І тоді ми цей рік можемо бачити зовсім інакше, пояснив він. Нагадаємо, після вторгнення Росії в Україну у лютому 2022 року Захід запровадив низку жорстких санкцій, спрямованих на ослаблення економіки Росії та її здатності вести війну. Серед основних заходів відключення сотень російських банків від платіжної системи SWIFT, замороження активів Російського центрального банку, обмеження доступу до технологій, включаючи чіпи та програмне забезпечення, а також санкції проти багатьох російських олігархів та політичних діячів.
І тоді переходимо. Дивіться, паралельно 6-8 місяців обнулення економіки, при там, 3-4 місяцях нарощування ударів в глибину Російської Федерації. І тоді ми цей рік можемо бачити зовсім інакше.